Всім привіт на каналі Orb1talGD, і сьогодні я розкажу, чого не було відео. Ну, ну, ви поняли. Я розкажу, що не було відео. Що я робив за останні пару тижнів, ну, днів, коли я перестав займатися YouTube каналом. Ну, два тижні. В общем, я не робив відео просто із-за того, що мені, ну, мені було лень робити відео. Так плюс у мене ще і школа була, не було часу робити відео, абсолютно не було. І я не міг придумати ніяку ідею. А такі відео треба монтувати. Да, і, і да, ви мене не питайте, чого не вийшло, чого ви набрали багато просмотрів на тих відео, то що з великими іконками і з маленькими іконками, е, і не вийшли пару нових відео, просто, просто мені треба знайти хороший монтаж, а я не можу знайти, так що, на жаль, ці відео тепер не вийдуть, но я обіцяю, вони вийдуть. Вони вийдуть. Я обіцяю. Да, вони може вийдуть пізно, або вони хоча б вийдуть десь в лютому, можуть вийти. Ну, коротше, і ще я хочу сказати, що я, скоріше всього, на ближайші пару тижнів, ну, на ближні даже місяці просто е, заброшу свій YouTube канал і перестану ним займатися. Ні, ви не переживайте, я потім вернуся ще. Но просто ідеї нових нема. І так я, скоріше всього, даже заброшу свій YouTube канал, наверное, що даже до свого день, дня народження заброшу. Ну, може, конечно, вийде ті самі відео, про які я говорив, но все равно я не думаю, що то якось щось там буде. Ну, коротше, ви зрозуміли, про що я. Ну, а ви були на каналі Orb1talGD. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, я розказав, що буде. Ну і всім пока.